Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В сьогоднішньому євангельському читанні, дорогі в Христі, ми чуємо про те, як Ісус приходить в Гадаринський край і зустрічає там чоловіка, який був біснуватий, який вже довший час лякав мешканців всієї округи, тому що він поводив себе неадекватно, трощив все, нападав на людей, мешкав не в домі звичайному, але в гробах. І бачимо, що Ісус підходить до цього чоловіка і звільняє його від цього опанування. І повертає йому ту свободу, яку має людина як дитина Божа. Тому що всі ми є сотворені свобідними людьми за образом і подобою Божою. І той образ і подобу Божу хоче в нас відібрати зло, яке хоче ввійти в наше життя. Але чи ми допустимо те зло в наше життя, чи не допустимо, це вже відповідь кожної людини. І слухаючи сьогоднішнє євангельське читання, ми думаємо собі, що, напевно, найжахливішою це була та людина, яка була опанована злим духом. Та, що потребує жалю, співчуття. Ми собі так думаємо, напевно, що та людина найбільше потребує нашого співчуття, милосердя. Але напевно, що ні. Тому що ми чуємо про подальшу поведінку тих людей, які вийшли назустріч Ісусові. Що вони сказали до нашого Спасителя? Відійди від наших околиць. Отже, не той біснуватий потребує нашого співчуття, тому що Господь його зцілив. Але ті люди, які, побачивши наочне Боже чудо, вони потребують нашого співчуття. І більше того, ми, напевно, маємо поспівчувати сьогодні самим собі, тому що ми дуже часто є подібні до тих людей. Тому що Геразинською околицею у нашому житті це є ті околиці, які ми резервуємо собі, яких ми не хочемо, щоб туди увійшов Господь Бог. Є певна територія, в яку ми впускаємо Ісуса Христа.
В неділю свято ми запрошуємо Ісуса у наше життя, йдемо на літургію. У молитві ми запрошуємо Спасителя у наше життя. Але приходять будні. І напевно, що є те життя, в якому ми не хочемо, щоб був присутній Бог. І ми маємо сьогодні проаналізувати наше життя, чи часом в нашому житті не є ті гадаринські околиці в нашій душі, в нашому серці, де ми подібно виходимо на зустріч Христові і кажемо: Господи, ні, ні, сюди не заходь, тому що тут не є прибрано, тут є таке місце, де тобі не бажано бути. І напевно, що в нашому домі десь, можливо, є такі місця, де ми не хочемо, щоб прийшов Господь Бог. Не тому, що там є так чисто по-людськи не прибрано, бо ми стараємося дбати про чистоту наших домів. Але насправді є ті духовні місця в наших домах, в нашому житті, де ми в Бога не дуже радо впускаємо, де ми хочемо бути такими, якими ми є десь, в якими ми звикли бути, де ми собі звили свої гнізда, де ми стараємося жити так, як ми хочемо, не так, як хоче Господь Бог. Нашим завданням, дорогі в Христі, є сьогодні визволити ті місця для Бога, дозволити Ісусові увійти у все наше життя, тому що ми молимося на кожній святій літургії і все життя наше Христу Богові віддаймо. Не частину якусь, не одну третю нашого життя, не одну двадцять п'яту, але все наше життя. Тобто в нашому житті не повинно бути місць, де не є присутній Бог. Тому що інакше тоді ми наражаємо себе на небезпеку витворити в нашій душі ті гадаринські околиці, де будуть панувати біси. А біси – це є наші гріхи, які поневолюють нас, які роблять нас подібними до того чоловіка, який був біснуватий. І ми маємо звільнити все наше життя для Ісуса Христа, для нашого Спасителя. Є один такий дуже гарний образ, багато з нас його бачили, де Ісус стоїть при дверях і стукає. І ми знаємо, бачимо на тому образі є ручка тільки зсередини, зовні немає ручки, Ісус не може відкрити ті двері. Можемо відкрити тільки ми. І Ісус стоїть при дверях і стукає, і каже Господь: «Остою при дверях і стукаю, і коли хто почує мій голос, увійду до нього і буду з ним вечеряти, а він зі мною».
Тому чи відкриємо ми двері для Христа у наше життя, залежить від кожного з нас. Бо Христос не вломлюється в наше життя. Христос хоче лагідно увійти і царювати в нашому житті. А вже від нас залежить, чи ми приймемо Ісуса, чи попросимо відійти з нашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!